Вирішиться задумане. Бачу, що, можливо, вам розбили серце, або сталася така ситуація, яка вас глибоко ранила, або це стосується конкретно здоров'я. Якщо здоров'я, якщо у вас проблеми саме із серцем або із судинами, кровоносною системою, то дивіться, звертайтеся до людини тої ж статі, що ви. Якщо, тобто саме до лікаря, якщо це жінка, до жінки, якщо чоловік, то до чоловіка. І у вас все налагодиться і вирішиться, але не зразу, тобто поступово. Треба робити ось, обговорити чітко все, як поздавати всі аналізи, все, що треба. І ну, на лікування потрібен буде час, але ви вилікуєтеся, так? Це перше. По-друге, якщо вам розбили серце, тобто ви розійшлися з любимою людиною, або от, я не знаю, ну, дуже болісно вийшла з якихось таких, знаєте, складних стосунків, то зараз вам дуже допоможе саме спілкування, аналіз того, що і як у вас відбувалося в вашому житті, так? Можливо, вам потрібно взагалі більше інформації для того, щоб ви зрозуміли, чому саме так, чому вам важко, чому взагалі ваші відносини були такі, для чого це все відбувалося в вашому житті. Тобто аналізуйте, слухайте, і вам теж потрібно буде час, але ви відновитеся. Плавно, маленькими кроками ви, ну, ваше серденько заживе, і ви будете готові до нового. Ваша підтримка в даний час – це от люди тої ж статі, що й ви. Якщо це от жінки, то спілкуйтеся з подругами, з мамою, там, ну, балакайте з людьми, які вас повністю зрозуміють. Тобто саме ось підтримка, яка вам необхідна, це ті, хто дивляться на світ схоже, як ви.